Доброго ранку! Вітаю вас на сторінці студії управління часом BogushTime. Сьогодні черговий вівторок, і з вами я, Анна Захарова, експерт з тайм-менеджменту, і наша традиційна тайм-менеджмент зарядка. Не обійшлося сьогодні без невеличкого форс-мажору, але я думаю, що це не завадить нам поспілкуватися про те, що відбувається навесні, на що варто звернути увагу і як посилити себе таким чином, щоб ви були продуктивними, більш продуктивними, більш ефективними, радісними, щасливими і реалізували всі свої життєві плани у задоволення. Не тому, що це так потрібно, а тому, що це вам приносить радість. Доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь. Чи мене чути, чи нормально видно, тому що були зранку проблеми зі звуком. Підпишіться, будь ласка, щоб я знала. Сьогодні хочу вас трішечки віднести до того часу, як ми всі були трішки меншими. І ось я сьогодні згадала, дивлячись на те, як розквітають дерева, як все більше і більше кожного дня розпускається листячко, і я вже не бачу просто лисі гілочки, а я вже бачу зелень, справжню зелень. І ця пора року в мене асоціюється з такими господарськими речами, як коли в дитинстві дідусь приблизно десь в такий час, може плюс-мінус раніше, пізніше, фарбували дерева в білий колір. І знаєте, я собі зловила сьогодні на думці, що це таке от як прибирання газонів, прибирання навколишньої території, то як початок весни. От білі квітучі дерева, коли стовбур вже білий, він такий, наче вбраний, парадно, да, так святково, то це вже точно весна. Дерева цвітуть, вишні пахнуть. Хто ще не був магнолії шикарні в ботанічному саду у Києві, раптом ви киянин, то я дуже рекомендую сходити подивитися. І весна, прибирання, як це пов'язано з плануванням? А давайте подивимося. Навіть наші телефони, ті гаджети, якими ми користуємося щодня, вони за певної ситуації, коли ми забагато фотографували, забагато якихось скріншотів, вони нам сигналізують: почистіть, почистіть пам'ять, оперативку, не знаю, як це достеменно називається, але я думаю, що ви розумієте, про що я. Та? І ми чистимо. Якщо в нас забувається, наприклад, Google пошта, я цим стикаюся регулярно, там де синхронізація на диски, у вас замало місця, докуповуйте. Ну, навіщо докуповувати, коли можна почистити?
Погодьтеся, що з плином часу у нас відбувається якесь просіювання того, з чим ми взаємодіємо. І те, що було актуально місяць тому, воно може дуже різко стати тим, що вже віджило насправді. І от тут якраз і генеральне весняне прибирання і планів, в тому числі, буде просто суперово. Тож, як то можна робити? Якщо у вас немає списка мрій, ну, друзі, можу вам порекомендувати його створити, тому що з мрій ми створюємо цілі, з цілі ми перетворюємо на задачі, і задачі ми вже виписуємо у наші плани щоденні, щоб досягати і відчувати щастя від моменту досягнення. Коли ти задумав, пройшов певний шлях, і ось тут ти вже маєш результат, і ти пишаєшся своїм шляхом. І ти розумієш, що то є найбільша насолода в житті створювати плани і їх реалізовувати, і пишатися результатами, і дивитися, а що я ще можу зробити більше. Тож, повернемося. Подивіться на свої мрії, передивіться їх, подивіться, що ще додати, а що вже справдилося, і вам потрібно додати ще нові мрії. Подивіться на свої цілі, може, життя так повернулося, що ви переїхали в іншу місцевість, і те, що було прописано раніше, його потрібно скоригувати. Це нормально, і це не відмова від мрії. Ви дивитеся те, що у вас є по обставинам. Ви аналізуєте, що наразі у вас є, які ресурси, і для того, щоб підхопити найближчим часом саме ті плани, які допоможуть ресурси, оточення, які ви маєте зараз поруч з собою, це реалізувати. А те, що колись було важливо, а зараз ви можете відчувати, що то не ваше. Ви десь були під впливом соціального, знаєте, як то всі кажуть, там, потрібно там побудувати будинок, посадити дерево, виростити сина, да, а може хтось хоче дівчинку, да, <laughs> і чому він має ростити сина? Ну, це я шуткую. Але ж в цих словах є і зерно правди, і зверніть увагу на то, а що дійсно є вашими цілями, саме вашими цілями, які будуть вас підіймати з першими промінцями сонця. До речі, у нас так розташоване вікно спальні, що мене зараз будить десь після п'ятої сонце. <laughs> Мені навіть зараз будильник не потрібен, тому що ну, це класно, коли ти відкриваєш оченята і вже бачиш, що перші проміння сонця ну, наче обіймають тебе, да, і підштовхують до того, що новий день, і вже можна до нових звершень якихось приступати. Тож я пропоную вам передивитися свої мрії, передивитися свої цілі. І як ми чистимо пошту від спаму, да, щось залишаємо на потім, це потім не приходить, а воно висить, займає об'єм, і нам потім каже Google: докупіть місце, тому що у вас вже перевантаження або щось зробіть. От я пропоную не купувати щось, да, по-перше, тому що це найлегше, а передивитися. Таким чином ви згадаєте, що було важливо, ви згадаєте, а раптом там щось таке, що справді от зараз просто надважливо, а ви забули. То генеральне прибирання буде саме на часі. І як зазвичай, після того, як ви просієте через сито ваших сьогоднішніх потреб і бажань, плани, свої цілі і свої мрії, створіть плани. Може, вже сьогодні можна щось зробити. Подзвонити, написати, пошукати, можливо, відкласти щось, да, занотувати на потім і подумати, як це можна використати. Але прошу вас, не беріть те, що наче потрібно, а наче не потрібно. Приймайте рішення, чи справді воно потрібно, чи це те, що, ну, без чого зараз ви можете бути. І, як завжди, я закликаю вас після генерального прибирання, подивіться, що саме сьогодні ви вже будете робити, щоб наблизити свої цілі сьогодення. Створіть плани на день, випишіть список задач, розставте пріоритети, що першочергово, а що може почекати трішечки. Подивіться, щоб ваші плани не виходили за межі 24 годин і намалюйте маршрут дня, щоб точно впевнитися, що ви все врахували. І час на форс-мажори також. Ми завжди рекомендуємо це враховувати. І йдіть в новий день. Йдіть сміливо, йдіть з посмішкою, йдіть з енергією. І ви не будете, як той чистий лист після генерального прибирання планів, а ви будете натхненні тим, що це ваші плани, і вони з вами, і це в ваших силах їх виконати і створити нові. Ті, що будуть надихати ще більше. Тож гарного дня і до зустрічі в наступних етерах.